Так, отак метро в Італії. Такий апарат, їх декілька. Зараз побачимо, як воно працює. Так, підходимо. Сенсорний екран. Оп. Вибираємо, ну, наприклад, Deutsch. Потім нормальний з першої по третю зону. Це на півтори години йде два двадцять. Вейтер. Вибираємо копійки або карту. У мене копійки. Відкривається отут приблуда. І засипаємо. Оп. Оп. А тут показує. Оп. Накапало. Чикс. Талончик сюди випаде. Оп. Друке. Оп. Талончик між півтори години. Оця штука. І в автобусі, в автоматі, в метро ти його вставляєш. І все. Підходимо на таку штуку, вставляємо. Оп, не той, не можна. Не можна. А оцей дійсний білет, новий куплений. Раз. І ось він тут. Раз. І двері відкриваються. Оля! Ми їдемо далі. Тут завжди станції показуються, тому все разом. Такий та ескалатор.